Вітаю, шановні друзі. Ви знаєте, найперше, що мені хочеться до всіх сказати, Христос посеред нас. Е, бо, знаєте, говорячи про причини оцих всіх конфліктів, я зараз не буду піднімати дуже такі високі, високі там планки, але говорячи про причини оцих всіх конфліктів і непорозумінь, які ми маємо і серед православних України, і серед суспільства, це найперше, це саме головне відхід від Христа, відхід від е, євангельських принципів. Тому що замість Христа ми бачимо, що почали ставити на перше місце е, канони, в лапках я подаю, так знаєте, своє тлумачення канонів, різних старців, е, е, національні ідеї, та саме з однієї сторони там українські національні, націоналістичні якісь ідеї, а з іншої сторони ідеологія російського світу, от, ворожі наративи так само. Все ставиться на перше місце, а Христос подсовується назад. І от одне із от таких доповнень, мабуть, що, мабуть, пояснень до пана Андрія, він каже, чому колись була ініціативна група там і в Житомирі, а потім і єпископів У П Ц, які змогли все ж таки без погодження з верхів організуватися, написати якісь звернення або якісь рішення прийняти. Ви знаєте, мене, мені здається, оце сама причина. То зараз митрополита Онуфрія, ну, ледве не боготворив. Його поставили главою церкви, вже, вже не Христос глава церкви, а митрополит Онуфрій глава церкви. І настільки вже його превозносять і боготворять, що е, єпископи розуміють, що зараз виступити без його благословіння, це буде просто порушити весь устрій церкви. Суспільство, не суспільство, а віряни У П Ц одразу противляться, тому що вони настільки вірять у святість митрополита Онуфрія, що інакше просто не може бути. І тому вони не наважуються. Ну, це моя думка така. От, оце причина найперше. Відхід від євангельських принципів. То ставимо що завгодно на місце Христа, а Христа подсовуємо назад. От. І знову ж таки, е- замість того, щоб триматися оцих е- євангельських принципів, ми відходимо від них, і замість того, щоб бачити один в одному брата у Христі і образ Божий, навіть елементарно, ми бачимо ворога. Е- ми люди, людей судимо не за їхніми реальними вчинками і за їхнім образом життя і за їхньою вірою, а судимо про них е- через призму їхньої приналежності до конфесійної. От. Тобто те, що Христос навчав і показував на своєму досвіді, на прикладі, там, ми знаємо, е, Та сама самарянка, з якою він говорить, апостоли дивуються, е, хананеянка, віра хананеянки ставиться в приклад язичниці для іудеїв, е, той самий сотник е, також ставиться в приклад його віра. Ну, таких ж прикладів ми знаходимо дуже багато, коли Христос ламає оці іудейські стереотипи, що от вони є вершина святості, вони є вершина оцієї е, ідеальності віруючої людини. А Христос показує набагато інших прикладів, що ось, подивіться трошки, і оце для нас сьогодні говорить, що треба дивитися трошки по-іншому, а не думати, що ось моє болото, вибачте, саме краще, саме святе, а все, що поза ним, це вже все, це вже пропасть і стопроцентна погибель. От. А е, ми маємо повертатися до цих євангельських істин, до євангельських принципів і бути, як сьогодні вже і пані Людмила казала, не конкурентами. Ну, сьогодні багато вже ми це говоримо, що е, дві церкви дивляться одна на одну як на конкурента. А ми ж повинні співпрацювати, а співпрацювати нам є де. Спільне поле співпраці, його ж дуже багато. Перемоги ще немає. Закінчення війни ще немає. Для нас ще поле спільної діяльності – це ж величезне. Спільні якісь соціальні проекти, спільне волонтерство, спільне пропагування, в хорошому сенсі цього слова, українських цінностей. От. І християнських цінностей, христових істин, а не оцієї ідеології, яка стає на місце Христа. Далі ще я хотів би що зазначити, що одною із причин е, оцих конфліктів в суспільстві і між вірянами є елементарна неосвіченість як священників, так і парафіян, і необізнаність в самих е, елем-, навіть елементарних і офіційних, е, церковному, в офіційному церковному вченні і офіційному вченні своєї церкви. Наприклад, питання автокефалії. От якщо для П Ц У е, питання автокефалії, здається, зрозуміло, це незалежна церква, то для багатьох через оцю ж різну е, пропаганду, для багатьох з У П Ц автокефалія дорівнює розколу. Тобто це все, це шлях погибелі, автокефалії не можна категорично. От сьогодні вже багато єпископів з цим виступають, говорять про те, що, е, спростовуючи оцей міф, говорячи, що автокефалія – це нормально, це добре, зокрема, там владика Сильвестр Стойчев про це багато говорить, Іона Черепанов, але все ж таки це є, і це дуже багато. А є ж офіційна позиція церкви, офіційне вчення церкви, що автокефалія – це адміністративна незалежність, все. Тобто віра тут не зачіпається зовсім. Зараз саме злободенне питання – це календар. Ну, скільки зараз, вибачте, гризні навколо правильного Різдва, яке правильне, яке неправильно, коли святкувати. А є ж офіційне вчення церкви, є ж офіційна позиція церкви як одної, так і другої. Що календар, ну, абсолютно не впливає ні на віру, ні на що. Е, є в П Ц У парафії, які служать е, по старому календарю, живуть. Так само є в У П Ц парафії, які живуть по новому календарю. І нічого, спасаються, дякувати Богу. Тобто це ж офіційне вчення, офіційна позиція, але її не знають, а поширюють оці такі фейки, поширюють оцю е, злобу. І Її поширюють навіть е, священники і навіть архієреї. І, і оце все поширюють. Мова богослужіння – це ж також. Ну це ж елементарно. Е, є офіційні рішення собору, наприклад, У П Ц, про те, що мову богослужіння вибирає суто парафія. Ну, про це сьогодні ж говорили, багато говорили. Та є е, багато парафій, зокрема, моя парафія У П Ц служить повністю на українській мові. Є парафії П Ц У, які служать на церковно-слов'янській мові. Це ж є. І це ж не гріх, і ніхто від цього нікуди не дівся, не постраждав. Але багато священників і архієреїв, на жаль, поширюють оцю дезінформацію про те, що календар тільки новий, старого це вже не можна і так далі, тому подібне. Тобто це проблема. Необізнаність, елементарна необізнаність і неосвіченість. І поширення оцих нісенітниць. Е, також один із причин я би назвав, знаєте, замах на гідність і права людини. Коли опонент, який би мав би бути співбратом, але він на нього погляд як на людину негідну навіть людського звання. Тобто, якщо ти відносишся до цієї конфесії, ти або розкольник, або москаль, або запроданець, або будь-що інше, але не людина, яка не має права на просто гідне відношення. А це ж є. І оце поширюється шельмування, навішуються ярлики, навішується клейма одне на одному. А це ж постійно, постійно нарощує оце, оцю взаємну неприязнь і оці образи один на одного. Упередженість та відсутність самокритики. Оце ж величезна проблема у нас, усіх. Ми любимо критикувати будь-кого, але тільки не себе, не бачити своїх власних проблем. А проблем, от ми сьогодні дуже багато говоримо, вибачте, про проблеми У П Ц, але дуже мало говоримо про проблеми П Ц У. Їх що, немає? Їх є дуже багато. Ми про них майже не... нема. Все, все ок, все супер. Бачите, як добре. От. Ми про них не говоримо, тому що зараз саме злободенне питання – це афіліація і вплив Росії на, на Україну через У П Ц. І знаєте, в мене, одразу ж за це скажу, мене декілька днів назад виникла така асоціація, як ми говоримо про використання Росією У П Ц в пропаганді, і використовується дуже багато оцих елементів пропаганди російської. І знаєте, як дуже люблять повторювати російську пропаганду, зокрема, наприклад, і П Ц У і взагалі в українському суспільстві, проукраїнському, таке анти-УПЦшному. Про те, що якби не було Московського патріархату в Україні, війни б не було би. Або якби не було б російської мови в Україні, то війни б не було би. От. А що нам говорить сьогодні російська пропаганда? Що вони йдуть захищати Украї... російськомовне населення і захищати російську церкву в Україні. Це ж, це ж російська пропаганда. І ми, виходить, її по, по неволі ми її повторюємо. Тому що ми побачили, вже побачили, що Росія йде убити і погубити, і знищити. І для неї немає різниці, куди посилати снаряд чи ракету, чи то храм У П Ц, чи то храм П Ц У. Ми це побачили. То виходить, що ми повторюємо російську пропаганду. От, е, і Також застосування насильства, брехні для виправдання благої цілі. Ну, от тут, як приклад, згадаю отця Романа Грищука, який називає захоплення храмів деокупацією українських святинь. Ну, для мене це, ну, реальне просто виправдання оцієї агресії. Ну, це, це як приклад. І е, тепер переходимо до практичних шляхів порозуміння. Е, найбільше в мене вимог до держави, до влади. Е, скажу так. Тому що, знаєте, вимоги для православних – тримайтесь Євангелія. Тримаємося Євангелія і ставимо Христа на перше місце. Читаємо Євангеліє, проповідуємо Євангеліє, використовуємо і застосовуємо євангельські принципи на своєму власному прикладі в житті, бачимо один в одному дійсно брата і е, во Христі. І тоді величезна кількість проблем просто зніметься. Е, а найбільше в мене от, е, вимог, можна сказати, чи прохань до влади, тому що чому? Бо на шляху порозуміння, мені здається, що влада має найбільший е, і авторитет для обох церков, і важелі, важелі впливу. Бо як може П Ц У повпливати на О П Ц і навпаки? Да ніяк. Тому що одне для одного не являється абсолютно жодним ніяким авторитетом. А от влада має вплив і має можливість е, поєднати. Що може зробити влада? Найперше, це е, не ставати на сторону якоїсь із конфлікту. Ми бачимо зараз і зараз, і раніше бачимо багато випадків, коли влада, місцеві чиновники ставали на сторону однієї із сторін. Якщо це, наприклад, східні, східні парафії або там південні, місцева влада проросійська, вона стає на сторону У П Ц. Якщо це західні регіони, там місцева влада стає на сторону У П Ц, і через це йдуть заангажованість, упередженість і відповідні рішення. Якщо, наприклад, в східних регіонах не виділялася ні під яким приводом земля для будівництва колись Київського патріархату, то на Західній Україні те саме, тільки навпаки. От, і плюс інші похідні від цієї проблеми. Держава має виступити арбітром. Арбітром в всіх, всіх конфліктах. І в мене, знаєте, в мене назріло навіть от реальний, ну, не рецепт, вибачте. Тому що, що в нас найбільше, яка найбільша проблема? Ми говорили сьогодні, що коли ми згадуємо дві конфесії, дві церкви із їхніми вимогами для початку е, діалогу, то У П Ц висунула там цілий ряд вимог. Це найперше, е, припинити захоплення храмів, друге, усвідомити свою неповноцінність як незалежної церкви, і третє, не, відсутність хіротонії, так?
А У П Ц У виступила з тим, що давайте без, без попередніх, е, тому, це, без попередніх умов, а просто починаємо. І ви знаєте, я для себе зробив висновок, що якщо питання хіротонії і питання е, ну, якості незалежності, то так, вибачте, скажу, е, то тут питання дискусійне і дійсно можна вести богословську дискусію. А от питання е, захоплення храмів і оцих конфліктів, насильства, яке точиться навколо е, храму, майна церковного, то мені здається, що тут можна було б саме державі вплинути на те, щоб це все проходило менш болісно, скажімо так. Не підтримувати якусь із сторін, а виступити арбітром. Як? На в кожній області держава е, виступає з пропозицією створити комісію із представників освічених, неупереджених, е, хороших е, людей із У П Ц і П Ц У. І на чолі цієї комісії розглядати кожен конфліктний, кожну конфліктну ситуацію окремо, вплоть до виїзду на місця, роз, роз, розбирання. І тоді, виходить, що ми маємо? Що У П Ц може ставити свою позицію, П Ц У свою, але це все можна узгоджувати і цю ситуацію вирішувати. З іншої сторони, коли е, парафіяни У П Ц мають якесь дуже упереджене відношення до П Ц У стосовно, там, наприклад, там, храму, то е, їхні ж представники в цій комісії можуть заспокоїти і трошки по полочках розложити. Відповідно, так само і П Ц У. Можуть заспокоїти свої гарячі голови стосовно цього питання. Якщо немає можливості просто примирити, розділення майна, і, але мирне співіснування. А от і держава має владу, має владу і має важелів на це зробити. І коли, виходить, ось ця проблема буде знята, оцих конфліктів на місцях, силових захоплень храмів і оцих бійок, то тоді можна буде створювати комісії по інших питаннях, тому що саме болюче, саме тригерне, воно зніметься. От на моє глибоке переконання. Тому от такий рецепт. І далі, що може ще зробити? Ще може ще зробити влада? Величезна проблема У П Ц – це вплив, так, вплив Росії. І для У П Ц треба вийти зі складу. Екзархат – ідеальне рішення. Чому? Тому що е, це дає священникам У П Ц можливість вийти зі складу е, М П. Далі це дає можливість створити реальну конкуренцію для П Ц У, здорову конкуренцію, про яку ми багато тут говорили, для того, щоб вирішити проблеми в П Ц У, які внутрішньо вирішити не, не зможуть, тому що система геть та сама, що і в У П Ц. Верхи сидять високо, а низи нічого не можуть зробити, а іншим нічого не треба. Мені здається так. Тому екзархат створить і е, здорову конкуренцію, і це вже буде взаємовизнання, тому що екзархат буде вже визнавати П Ц У як церкву, хіротонії, таїнства, це все, і дасть можливість подальшому об'єднання. Тобто екзархат дуже, дуже хороше в цьому плані рішення. Далі, що ще може зробити влада? Влада може показати, що вона не ставиться упереджено до У П Ц, коли буде верховенство права і засудження злочинів усіх, і причому публічні, публічні суди над злочинцями. Як злочинців там, національної безпеки, так само і злочинців там, елементарних Д Т П за участю п'яного священника. Публічність і доступність усім. І люди побачать, що є неупередженість і є справедливість. Тобто це викличе довіру. Далі, влада може зробити просто, як то кажуть, хід конем, коли повпливає на звільнення ув'язненого священника У П Ц е, отця Костянтина Максимова. Всі, я думаю, що чули цю ситуацію. Отець Максим звертав, Костянтин звертався до митрополита Онуфрія, щоб він посприяв, допоміг. Реакції нуль. Ми це всі знаємо. Але він залишається в полоні, звинувачується в державній зраді, в шпигунстві і так далі. Тобто це український священник, проукраїнський, мінімум громадянин України, який залишається в полоні, як хай даже як цивільний російському. І коли влада повпливає на його звільнення, реально його включать в список е, обміну, це, по-перше, зробить дуже великий крок довіри, по-друге, покаже, що навіть священники У П Ц проукраїнські, вони не байдужі для української влади. Тобто це також дуже хороший знак і дуже хороший жест. От, е, ну це так коротко.